Друзі, всім привіт! Сьогодні трошки не в тему у нас, не про пчеловодство поговоримо. Розкажу вам, як ми збираємо картошку. Приїхав, друзі, до коріша. Помагаю збирати йому картошечку. Так, друзі, це все відбувається, тракторцем, говориться, збираємо. Зараз, друзі, будемо грузити мішечки і домой везти. Тому їде коріш коником. Так, друзі, це все у нас відбувається. Такий, друзі, у нас цього року урожай. Картошечки хватає. Красота. Така обстановочка.
Обстановка по кайфу.
Це хлопан тут.
Ми картоплю збираємо.
Така у нас тут красота, друзі. Ну, для бджолок тут, друзі, неплохо було б. Там і цвіте, і золотарник воно цвіте. Красотіще. Таке. Першу партію собрали. Ще у нас друга партія буде. Не знатиму, куди дівати цю бульбу. Так, хлопи? Ну так і живемо. І так, друзі, закінчили ми копати картошку. І з колегою трошки вже вдихаємо. І тут я, друзі, йду і дивіться, що у нас тут. Ростуть і яблучка, і грушечки ростуть, і інший сорт яблук росте на одному дереві. Така, друзі, красота. Друзі, поработали ми вже, повечеряли, картошки назбирали куча.
Ну і настав час випити кави.
І, друзі, ось приїхали кави попити, відпочити трошки. Потім на бокову і знов картошку завтра збирати. <laughs> Таке, друзі, у нас життя. Ну, друзі, кому понравилося таке відео,
Ну. Хто хоче рибки, приходьте у гостину. Ми пальцеве.
ставте, друзі, пальці вверх, підписуємося на мій канал. Будемо знімати і пчолок, і котов, і собак, і все.
Якщо треба, то й вас знімемо.
Ось таке, друзі, вийшло в мене коротеньке відео для вас заснять, щоб ви не думали, що я тільки з бджолами работаю. А я, друзі, работаю, всю роботу подряд роблю. Всім, друзі, пока-пока.